Зірки, які стали батьками лише після сорока. Нещодавно сорокавосьмирічна співачка Наталя Могилевська розповіла, що удочерила двох дівчаток. Раніше вона відкладала материнство через кар'єру та особисті обставини, але тепер здійснила свою мрію стати мамою. І говорить про те, що це, можливо, не єдині діти, яких удочерила Наталя Могилевська. Телеведуча Василіса Фролова вперше стала мамою у сорок три роки, народивши сина Родіона. Після тривалих спроб завагітніти вона вже втратила надію, але сталося диво, і вона відчула радість материнства. Журналістка Алла Мазур також стала мамою у сорок три роки, народила сина. Вона виховує його самостійно, не розкриваючи ім'я батька, і ділиться досвідом поєднання роботи та материнства. Співак Святослав Вакарчук вперше став батьком у сорок шість років, коли народився його син Іван, а через рік донька Соломія. Діти стали для нього сенсом життя та мотивацією бути кращим. А телеведучий Юрій Горбунов у сорок сім років вперше став батьком, коли дружина Катерина Осадча народила йому сина Івана, а у п'ятдесят один рік другого сина Данила. Він мріяв про батьківство і зараз насолоджується часом, проведеним з дітьми.